Тепер їх стало більше. Скриньки для звернень до міського голови вже з'явилися в бюджетних установах та самостійних структурних підрозділах міськради. Нагадаємо, раніше їх встановили в поліклініках міста. У записках городяни можуть поскаржитися чи висловити свої побажання мерові. Як організовуватиметься таке спілкування, дізнавалася Вікторія Кожедуб.
Скриньки для звернень поставили в управліннях праці, житлово-комунального господарства, у відділі освіти, центрі надання адмінпослуг, виконкомі та всіх лікарнях міста. Вони зачинені та опечатані установами. З понеділка свої штампи на них поставить і виконком. Знайти скриньки нескладно, вони знаходяться або у вестибюлях, або у громадських приймальнях. Форма написання звернення до міського голови довільна. Головне – зазначити своє прізвище і адресу, каже керуюча справами виконкому Лариса Шульгінова. За її словами, нецензурні записки не розглядатимуть, а анонімні братимуть до уваги.
Відповідно до статті вісім Закону України про звернення громадян, звернення без зазначення місця проживання, не підписане автором, а також з якого неможливо встановити авторство, визначається анонімним і розгляду не підлягають. Але міський голова сказав, що він все-таки буде звертати увагу на ці звернення.
Вилучати записки зі скриньок планують щочетверга. Робити це будуть представники установи і виконкому. Процедура прозора і може відбуватися у присутності лозівчан, говорить Лариса Шульгінова. А от розглядати звернення міський голова буде особисто.
Кількість цих звернень буде фіксуватися в відповідному журналі. Все це буде складатися в окремий конверт, запечатуватися і передаватися міському голові. І, звичайно, розглядатися відповідно до вимог чинного законодавства.
Повідомлення про скоєння злочину передаватимуться до правоохоронних органів, а от факти корупції детально розслідуватимуться, каже керуюча справами виконкому. За її словами, скриньки скоро можуть з'явитися і по школах та дитсадках міста. І вже їх готуються встановити комунальні підприємства. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Т Р К Лозова.